Це співачка Наталія Міжигурська. Заодно з Олександром Ходаківським вона створила оригінальну духовну програму, яка не залишила байдужим жодного слухача.
Хочу їм побажати натхнення, ще кращих успіхів і велике їм спасибі за все. Хай їх охороняє Божа Матір.
Як Наталя Міжгірська співає, відчувається зразу е, духовна чистота якась, баланс душі і тіла, чи як можна сказати.
Концерт пройшов за сприяння почесного консульства Республіки Польща в Житомирі, і це вкотре зауважує історичне значення візиту в Україну Папи Римського Івана Павла Другого.
Це якась особлива подія, якийсь особливий знак для України, тому що не часто відвідують державу такі святі люди, які дійсно можуть благословити, сприяти духовному зміцненню держави, її розвитку.